У вівторок, 9 квітня, народний депутат України Руслан Сольвар провів особистий прийом громадян. Побували на прийомі і наші кореспонденти.
На цей раз на прийом до народного депутата попередньо записалось вже не 80, а 120 осіб. Враховуючи актуальність питання подолання наслідків весняних паводків, Руслан Сольвар вручив фастівським МЧСівцям переносний насос для відкачування води. Таку ж помпу його фонд «Разом у майбутнє» нещодавно подарував макарівчанам з нагоди 90-річчя цього району.
Я хотів в зв'язку з тою ситуацією, яка склалася зараз в місті Фастові, Макарівського району, взагалі по 91-му округу, подарувати від благодійного фонду працівникам МЧС оцю помпу для того, щоб ви відкачували воду і завжди, коли до нас дзвонять фастівчани, приїжджали їм на допомогу.
Оскільки у виборців виникає багато питань, пов'язаних з наданням пільг чорнобильцям, Руслан Сольвар прибув цього разу з командою юристів.
Для того, щоб ми відпрацювали закони, які будуть не популістські, не такі, щоб ми вас обманювали. Бо ми закон можемо написати, так? Але вам зараз пояснять люди, що цей закон він не зможе виконатися, тому що в бюджеті не буде грошей. І щоб я не займався очковтирательством, не обманював вас, ми хочемо зробити той закон, який би міг би бути хоч частково, але виконаний.
Руслан Сольвар офіційно представив Сергія Ясинського як свого помічника депутата Верховної Ради, якого добре знають у Фастові і який відтепер буде займатися практичними проблемами виборців.
І йому я зараз буду надавати повноваження, він у мене буде працювати по людям. Але я зразу ж прошу, щоб міська адміністрація теж йшла нам на зустріч. Я, як бачите, не прийшов критикувати зараз її, а ми разом з нею будемо допомагати вам.
Ініціативна група з мікрорайону Мехколона звернулася з проханням вирішити питання щодо подолання наслідків підтоплення на вулицях Трудова та Кулібіна.
Там вулиця Трудова, Мироновська і Кулібіна доріг взагалі немає.
Розумієте, 20 метрів від железнодорожного путі стоїть наші хати.
Ростислав Дейнега подякував депутату за підтримку в організації змагань із зимової риболовлі.
Таке свято зробив для рибалок, і ми його вже більше 20 років проводимо.
То, ну, бачите, хоч приємніше.
На четвертому пляжі ви надали фінансову підтримку, було все дуже здорово.
Прибулі з ним жителі Фастова, які мешкають на березі Унави, напередодні нересту звернули увагу на необхідність боротьби з браконьєрами. Отець Олег попросив допомоги у завершенні будівництва церкви Святої Троїці на Завокзаллі та запросив депутата на її освячення. Колективним було звернення мешканців гуртожитку на Якубовського, де також безліч проблем. Необхідно зробити ремонт, багато пустих квартир, а проживає близько 12 сімей. Голова спілки «Гідність» Оксана Денисюк довела на прийомі інформацію про стан справ судовими тяжбами між міським комунальним ринком та Київрегіонспілкою та попросила сприяння у зверненні групи народних депутатів до Конституційного суду. Звичайно, крім прохання допомоги, звучали на адресу Руслана Сольвара і слова подяки.
Вдячні особисто Сольвару, що зреагували на нашу біду. Хоч на даний момент, хоч щось уже, хоч якусь роботу проведено.
Дуже добре, що Руслан Миколайович зумів підібрати команду професіоналів. Якщо працюють професіонали, це запорука успіху.
Руслан Сольвар резюмував зустріч зі своїми виборцями.
Безліч питань, які сьогодні прозвучали, вони в загальному зводяться до одного – матеріальна підтримка людей. Те, що я буду писати листи на міську раду, на адміністрацію, я не думаю, що ці питання будуть вирішуватись, тому що, можливо, і в них немає такого обсяга коштів, які необхідні для цих людей. Виникає питання, що робити? Займатися просто переписуванням бумаги чи дійсно вирішувати якісь конкретні справи? Тому я хочу сказати, що сьогоднішньої зустрічі повинен взяти на себе велику відповідальність за цих людей. Для цього я повинен знаходити інвесторів, і ці інвестори повинні в Фастівському районі, а також в самому місті Фастові робити якісь справи, які б вирішували всі питання, з якими до мене зверталися сьогодні люди.
Поки тривав прийом, фастівські пожежники вже встигли розпакувати подарунок депутата та розпочати обкатку нового насоса.
Дана мотопомпа буде у нас поставлена на бойовий розрахунок, буде використовуватись для відкачування води населенню. Вона дозволяє більш ефективно працювати в важкодоступних місцях.
Олександр Петров, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.